П'ятницею керує Венера, планета кохання, краси, гармонії та насолоди. Це найкращий день, щоб відпочити, насолодитися життям і наповнитися позитивом. Що варто робити? Приділити час собі, догляд за зовнішністю, спа, шопінг, проводити час із коханими людьми, друзями, насолоджуватися спілкуванням, слухати музику, дивитися фільми, відвідувати мистецькі заходи, балувати себе смачною їжею та приємними моментами. Чого уникати? Перевантаження роботою. П'ятниця створена для радості. Конфліктів. Венера любить гармонію, не псуй настрій ні собі, ні іншим. П'ятниця – це про любов, красу та задоволення. Ставте лайк і не забувайте підписуватись. Ми чекаємо вас у нашій астрологічній спільноті.